Окей. Думаю, все ж таки Мірана мідова.
Axe, choose your hero.
Ну, мать, ну тут. Я щось забув про такого героя. Проти троля. Дай проти міда, Мірани мідової. Так, що тут у нас зараз буде відбуватися?
Want a nice, clean fight.
Що це за довбойоб пише в чаті? Яка мені різниця до того, що люди купляють фрази від російського букмекера від команди? Ти що, телепень взагалі? Давай, не позорся, я тобі дам шанс один. Фейзи собі приносить. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Реально, реально є люди, котрі себе виправдовують. Реально є е, унікальні персони, котрі заходять і на повному серйозі кажуть, що це нормально купляти фрази від російських команд. І платити їм гроші. Окей. До речі, ні, ладно, нормально він зробив. П'ятий стак не спіймав, вийшов. Ми просто, напевно, в якійсь іншій реальності переживаємо. <clears throat> Ну, як це трапилось?
First blood. The Windranger
Верка просто. Вбили яскравий, що не показав. Ну, потім складна лінія, у них загалом тут складні лінії на сайдах. Те, що вони в топі ще непогано стоять, а вони, до речі, вбили ще до демона цього взагалі.
Has been
Такі Акса вони вбили, да? Да, Акса ж також здох. Оце сильно було, молодці вони на топі. Грати на свій фарм, у нього альтернативи немає, вони ніяк не можуть стояти в боті, ну але. А, тут повершот такий, Варкрай, граната, він вмер. Бррр, після того, як він загинув вже на ФБ-версії, тут далі стояти Unreal взагалі.
If you were still alive, I'd still be shooting.
Free speech, free speech під загрозою на стрімі. Так.
Dire structures are fortified.
До речі, непогано, дуже санс, вони зараз б'ють і загалом. А, він не телепортацію, до речі.
Has been
Блін, на Мірані міг би і не відміняти телепортацію. А, стоп, чи йому збили? Ні, йому не збили, ну що він.
Dire structures are fortified.
Як це трапилось?
Radiant's courier has been slain.
Чого він Блейдом не зробив дерево ось це? Зроби дерево. Дерево зроби, друже. Ти чого? Якщо що, зараз гра завершилась для команди Passion U A. Різко.
Dire's middle tower is under attack.
Your phase ends.
Ну так, різко завершилась, тому що коли Акс робить ось такі два кіла, по-перше, він собі армор набиває, надважливо для нього проти троля, а по-друге, він собі майже дофармить зараз Blade Mail. Ракетка. До речі, Клофер зараз може його і... Ні, ладно, не роз'їбе його. Що до Діан прилітає? Ш... А? Лол.
Dire's bottom tower is under attack.
Нормально, я сам хочу бахнути, але не вийде у нього це зробити.
Tower is under attack.
Set me.
Так. Страток, да, ладно, тут просто забули. LOL! Nice! Залутав, до речі, подивіться, що level у бабці зразу з'являється.
Radiant's middle tower is under attack.
Це супер смішно було. Буде поглинати пайпом, сто відсотків, але чи треба це... Ой. Ні. Ну, чесно сказати, це повністю провина Мірана. Він не повинен був брати і фідити в цій ситуації. Піздець тінь.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen.
Ну, це собі. Так. До речі, артилерія є у Снапайр. Arrow попадає в шейкер, можна його вбити? Так, і ще одна. Nice, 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 дуже хороший arrow. Leap out. А, ага, печиво дає. А, допомога є Мірані? Мірані допомогти, Мірані допомогти. Чимось. Hello? Скала три, чотири, сті... П'ятий стак не, не піймає. Ууу, як же. Бля, якби він піймав зараз п'ятий стак, він би просто вмер. <clears throat> Pipe у нього зараз буде вже?
Dire's bottom tower is under attack.
Так, секунду.
Dire's bottom tower is under attack.
Може і не буде.
Dire's bottom tower.
О, не розробив, nice. А, він і Мірані тепер збив, да?
Dire's bottom tower is under attack.
Ой, куди? А, там три секунди ще киде.
Radiant's top tower is under attack.
Що, ніяк не можна підсейвити її? Печо, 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 печо. Перший spell, nice. Біжи, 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 п'ять секунд, п'ять секунд. Виходить Мірана, nice, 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 молодці, молодці. Лукорка вбивають. До того, як у неї з'являться артефакти. Тролю тут дуже, дуже багато треба. По ідеї, йому треба і... Так.
Dire's top tower is under attack.
А у них, по ідеї, не вистачить. Єбать. Вибачте. Єбать, у нього демеджа насправді на шейкері. Просто Echo Slam, дві тички з тотема, герой зник.
Dire's top tower is under attack.
О, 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 дуже непогано зараз буде для Passion U A, забайтили вони на Мірану. Easy, easy. Оце дуже сильно було. Те, що вони забайтили на героя і вбили просто двох корів зараз. Це їх повертає повністю майже в гру. Тут верка, що правда. Да. А, є підсейв якийсь? Пачок, пач...
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Ай, from PogChamp to lulz. Ладно, все рівно не так погано, через те, що вони нормально камбекнули.
Radiant's bottom.
<clears throat> Камбек. Верку, ну так, але Верку ти можеш МКБ взяти просто. Мінус Мірана. Поки мені не дуже зрозуміло місце призначення Мірани. Ту ракету.
Radiant structures are fortified.
Hello.
Radiant's top tower is under attack.
<coughs> Поняв.
Radiant's top tower has
Ладно, буває. Нічого страшного в цьому немає, якщо не заберуть Рошана, бо це багато часу для троля.
Roshan has fallen to the Radiant.
ВРК також топ натискає.
Radiant's top tower is under attack.
Треба вийти, треба вийти. Треба просто вийти, ВРК не встигає, бо що там попадає, але Сенжняша. А, його закрив. Йо-моє, його закрив. Бля. Він, він. Nice. Молодець, що підсейвив його. Просто тікай, просто тікай звідси. І все. Молодець на клаку, підсейвив як треба. А, тепер все, йому габзелики його закрили.
Radiant's bottom tower is under attack.
Це може на міду герой показався, вони побачили, що він один знаходиться і все. Міси працюють, міси працюють.
Dire's top tower is
Ультимейт? Ну так розробить зараз просто і все. Да. F.
Dire's top tower has
Ну йому один раз дуже пощастило, що на нього вже тут напав. Скам позицію, до речі, позаду нього все. О, молодець. Можна, до речі, було підстав. Хоча ладно, ні, там шекер позицію, нахер треба. Шакл. Печиво, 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 печиво! Ууу! Печиво форстав, hello. Вау.
Radiant's top tower is under attack. Dire's structures are fortified. Dire's bottom tower has fallen.
Щось, е, м, флешбеки у мене з гри Наві Джуніор проти Маус.
Dire's bottom barracks are under Dire's bottom barracks.
Приблизно та ж сама ситуація була.
Dire's bottom barracks.
Та він не повинен робити ТП насправді. Цієї ситуації апріорі бути не повинен, де вмирає Снепфайр з Санкінгом ось так. Дежавю, да?
Dire's middle tower is under attack.
І, і таймінг приблизно те ж, те ж саме абсолютно.
Dire's structures are fortified.
Десь ми це вже бачили.
Radiant's top tower is under attack.
<clears throat> Піки вйобує. Ну, там тут просто забули про Акса.
Dire's middle tower has fallen.
Але я не сказав би, що тут прям в склад програний драфт. Просто гірший. Трошки. Типу, Акс троля так, але там є варіанти, де троль можна спокійно грати тут.
Dire's middle barracks are under attack.
Ну, до речі, треба бувати і намагатися один раз, у неї БКБ КД було весь цей час. Можна було б її просто йобнути разочок. О, так от непогано підкопали, артилерія пішла, попадаємо, Shadow Demon, і Клок ідеально просто зініціював, до речі. Щоправда, знову ж таки втратив сторону. Shadow Demon добити треба, добивають, Мірану також, точніше, ВР також добивають. Еро по таймінгу п'ять секунд, стан буде від Сенкінга. У неї. О, ідеально підкопав, до речі, молодець. БКБ є. Так. Генерала нема, да? Оп, оп, оп. Ручку. Easy. Вам не здається, що, ну, це, це те ж саме? Ми, ну, ми, ми бачимо просто повтори, да?
Radiant's middle tower is under attack.
Навіть Джуніор так само втратили дві сторони на такому таймінгу і так само їх вбили всіх.
Radiant's middle tower has fallen.
Торментора? А, вони по таймінгу записали Торментор? Таймінг, ого, молодці, до речі. Те, що вони зробили, можна взяти на до уваги, що у людей є е, таймінг ворожого Торментора. І вони стоять ідеально по таймінгу його появи. Що у нас застакалось пишено? Клокверк, мер. Непогано Еру, до речі, що він розробив. Рана, ліпав, nice, buyback від Клокверк, бля, хоча fight продовжується. ВРК демажить, троля зв'язала. БКБ, так, а, ой, ну, ну як, ну як так спойлерити? А, ладно. Щось перше не... Зараз норм так перехвилювалось. Кетку? Рокет?
<clears throat> Бачиш, що вийшли. Треба розпушити ось це з Кінгом. Це легко зробити СК ранні. Треба шиву приносити, пофіг на buyback, шива занадто важливий артефакт. Погано, що Клокверк вмер, немає у нього Крімсона зараз. Це дуже неприємно. І на міду бачите, що зараз буде відбуватися. Зараз range барак просто демонтується. Треба лів немає.
Dire's middle barracks are under attack.
Е, я думаю, треба йти ледь не Рошана обсівати. Насправді. Бля, прочитав він миттєво це. Б К Б десять секунд. А він, до речі, непогано, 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 перестрибнув.
Dire's middle barracks are under
Ultimate є. Бля, хуйово все, ні, розробить. Не розробив, він зробив дисрапти, він дисрапти на аксі. Тіпаш, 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 тіпаш. Бля, а ч... Що, де епіцентр від Сенкінга? Ау.
Dire's middle barracks are under attack. Dire's middle barracks are under Dire's middle barracks.
Блін, ну він дуже сильно на СК помилився.
Dire's middle tower is under attack.
Та ВРК всіх била зрані своєї.
Roshan has fallen to the Radiant.
<clears throat> Якщо б він кастанув би епіцентр, вся б команда вмерла б. Як троль здох. Ну його всього нас, всього-навсього била вся команда, команда. Команди один побіда. Підсумок бою. Ну давайте.
Dire's middle barracks are under attack.
Ну, ВРК шість з половиною тисяч демеджа нанесла. Ніхто більше не дамажив.
Dire's top tower is under attack.
<coughs> Троля БКБ було, да там Акс не розробив троля, це був просто... Е, квиток в виграш тімфайту.
Dire's top tower has fallen.
Банер стоїть. Ну, троль раз ще через три можна застанути ВРку спробувати. Угу. А СК лагає просто, да? Ага.
Dire's top barracks are under attack.
М, да, да, при чому у нас останній? Між